Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт, мої шановні підписники і майбутні підписники, гості мого каналу, які потрапили випадково на мій канал і в майбутньому обов'язково підпишуться на мене. Сьогодні хочу розповісти вам цікаві історії. Для мене вони були дуже веселі. Можливо, комусь підніму настрій своїми історіями. Так ось, історія номер один. Але перед цим маленька предісторія. В Америці усі університети мають, майже всі, я не впевнений, але майже всі університети мають такі студентські містечка, побудовані навколо університету. Вони там мають апартменти, якісь ще жилі приміщення для студентів. Деякі університети мають там парки, деякі університети мають там басейни, кінотеатри, магазини. Коротше, це такі маленькі містечка, які побудовані виключно для студентів. Це точно так, як військові частини в них. Але зараз я про студентів. Так ось, трапилося зі мною, напевно, років 12 назад тому. Приїхав я забирати машину в однієї студентки. Вона вже закінчила своє навчання і поверталася додому, звідки вона родом, у свій рідний штат. Чи, можливо, їй запропонували якесь робоче місце в іншому штаті, і вона переїздила. Це неважливо, неважлива інформація. Ось, приїхав я в це студентське містечко, і там студенти паркуються вдоль бордюрів, там всюди, де тільки вони хочуть. Там нема ніяких правил. Вони паркуються, де вони хочуть. Це все для студентів. Робіть все, як хочете. І ось приїхав я, паркуюся і забираю машину цієї студентки. Роблю огляд, опис всіх пошкоджень на машині, там пошкрябень, всяких там інших damage ів. І з першого поверху, а перший поверх знаходиться прямо виход з першого поверху на траву, на газон. Відкривається slide door, виходить дівчина в цьому, В піжамі. Да? Вона тільки встала з кроваті, а може, і не тільки встала з кроваті, можливо, вона так завжди ходить. Ви знаєте, в Америці навіть в магазин люди ходять в піжамах. Для них це не має ніякого значення. От просто в піжамі і в шльопках вона встала з кроваті і поперлась в магазин. Тут так роблять люди. І ось виходить вона і підходить до мене, а я ще погано говорив. Я ще майже взагалі не говорив англійською. Вона підходить до мене, каже: "Що ти тут робиш?" Я кажу: "Забираю ось цю машину". Вона каже: "Нашу?" А в мене колись ще було краще почуття гумору, ніж зараз. Зараз я вже став старіший і більш проблем з'явилося, ну це не важливо. Я кажу: "Я працюю на government, і мені дали таку задачу всі машини, які припарковані неправильно, загрузити на truck і відвести на штрафмайданчик". Ця дівчина підривається, біжить додому, ну, в апартменти свої, хапає ключі і поїхала. 10 хвилин, і повністю вся вулиця з обох сторін чиста. Всі студенти поприбігали, похватали їхні машини і пороз'їжджалися. А це був жарт, я просто пожартував. Я не думав, що так буде, що я так вплину. Вони повірили в це. Вони повірили в це, тому що лише деякі студенти і взагалі люди в Америці бачили вживу car hauler. Тобто ось так, на власні очі. І вони не знають, як ми працюємо. Для багатьох американців інша сфера діяльності для них це якийсь, блін, секрет. Вони не цікавляться цим. Їм не цікаво, як ми працюємо взагалі. Що входить в наші обов'язки, чи маємо ми на це право, чи не маємо ми на це право. Вони цього не знають, вони цим не цікавляться. А навіть це кінець першої історії. Просто мене це насмішило, мене це якось довгий-довгий час тішило. От така от пригода. Якщо колись я приїжджав в якесь село, я маю на увазі, ну, таке поселення, де там 5-10 хатів, і я приїжджаю забирати якусь машину, люди ніколи в житті не бачили car hauler. Взагалі ніколи в житті. Може, навіть в кіно не бачили, тому що в фільмах, я не пам'ятаю такий фільм, де там є car hauler. Ну, тобто машина, яка перевозить машини.
І от вони, <coughs> всі, хто має малих дітей, виганяють дітей на вулицю, щоб діти побачили car hauler і як він працює. Навіть в деяких містах, я не кажу за маленьких, за просто міста, звичайні міста, люди привозять, віддають мені свою машину, коли переїжджають. І вони мене питають: "Можна я постою подивлюся, як це відбувається?" Кажу: "Звичайно, ти ж customer, ну, типа ти клієнт, можеш дивитися". І вони стоять, і після того, як я загружу машину, вони кажуть: "Вау, я ніколи такого не бачив. Це просто, блін, неймовірна робота. Як ти тут працюєш? Я б таке зробити не міг. Але попрацював би там рік-два і міг би робити таке саме, напевно". Друга історія. Приїжджаємо ми якось зі своїм напарником. У мене був напарник з Білорусі, і він був десь на років 10 від мене старший. А в нас є така практика на роботі, що ми домовляємося з клієнтами, і якщо клієнта не буде вдома, якщо він відлетів раніше, ніж ми приїхали, він нам залишає десь ключ від машини в якомусь місці, який він потім фоткає, робить опис цього місця. І ми там забираємо цей ключ і забираємо його машину. Ми робимо огляд машини, відсилаємо йому всі фотки. І ось є і такий у нас спосіб доставки машин. І ось приїжджаємо, часа 2 ночі було. Ми приїжджаємо, а ви знаєте, це велика махіна, ця вантажівка, на якій працюють, цей truck, він дуже гучний, він працює дуже гучно. І це було, як я кажу, години 2 ночі. Ми приїхали, знайшли цю машину, знайшли ключа і з фонариками ходимо, робимо опис машини, деякі пошкодження, все. Видивляємося фонариком, ну і загружаємо її. І тут такі всі з двох сторін такі мігалки, нас оточили поліцейські, Hände hoch, все, хто такі. А тут переважно в поліції дуже великий відсоток працюють такі кремезні, кремезні дядьки, такі спортивні, накачані такі, блін. І вони нас так вистроїли в шеренгу, роздивляються наші документи з фонариками також, задають нам запитання, я відповідаю. І він такий каже: "А де ваша уніформа?" Мене щось так насмішило, блін, я як почав ржати, блін.
А цей мій напарник, білорус, він мене штовхає, каже: "Не смійся, ти їх розізлиш, і нам буде потім погано, блін". До чого, типа, люди, да, налякані поліцією, міліцією, да, нашою радянською, що до тебе могли доколупатися за любу мелоч і посадити тебе. А я тут не боюся, я тут відчуваю себе вільним. Якщо я нічого не порушив, я їх не боюся, цих поліцейських. Я хотів йому сказати: "Дяденька, ми працюємо на українську компанію, блін. Нам зарплату платять один раз в 2 місяці". В американських компаніях кожних 2 тижні платять зарплату. Тут така система. В кожній американській компанії платять зарплату раз на 2 тижні. А в нас, так як це українська компанія, платять зарплату раз в 2 місяці. Раз в 2 місяці. І цю систему зламати неможливо. Я вже борюся з цією системою 12 років і не можу її зламати. Але, ну, розповідь зараз не про це. Коротше, я відсміявся від душі. Ці поліцейські так само були шоковані, блін. Я їм пояснив, що я сміюся. А виявляється, бабушка вийшла покурити на балкон в 2 часа ночі. Бачить, що там відбувається. Ай-яй-яй, грабіжники на кархолері приїхали вкрасти машину. І позвонила, визвала копів. І нам прийшлося хвилин 40 пояснювати копам, що ми там робили. Уявіть, на кархолері приїхати красти машину. Машини крадуть якось інакше. Прийшов, вибив скло, з'єднав якісь дроти, дринь-дринь і звалив. А це кархолер. Величезна машина. Ти не втечеш від поліції на такій штуці. Ти навіть від мопеда не втечеш, напевно, на кархолері по вулицях міста. Це був такий другий випадок. І третій цікавий випадок. Забираю я машини, як зараз пам'ятаю, це було, їхала сімейна пара, в них було два Chevy Cruze. Можливо, ви знаєте такі машини. Ну, і одна з них була затоньована повністю, повністю всі стекла були тоньовані. І вони переїжджали з півдня на захід, в Сіетл. І ось я привожу їм машини, вони мене чекають. Вони були присутні, коли я завантажував ці машини, і зустрічають мене, коли я їх розвантажую. Вони стоять десь так метр від мого трейлера, радісні такі, потирають вже руки: "О, наші машинки приїхали". І я при них відкриваю машину ключами, брелком. Пік-пік, машина мала відкритися. Ми чуємо, як клацають замки в дверях.
Я підходжу до водійської дверки, дьорг-дьорг, не відкривається. Я знову пік-пік, дьорг, зачинено. Я так роблю раза три, нічого. Четвертий раз я відкриваю дверки, вони відкриваються, і бачу ноги на водійському сидінні, ноги в панчохах. Я такі двері закриваю бігом. У мене відразу шок, я думаю, що таке? А відразу в мене чомусь думка, що це труп. Щоб хтось мені в машину підкинув людський труп. Я відкриваю ще раз двері, бачу, ноги ворушаться. І це бомжара. Бомжара вкрився ковдрою і собі спить. Я такий кажу: "Ти що тут робиш?" Він такий: "Ой, sorry, sorry". В нього таких два баула, ну ці мішки для сміття чорні. Він їх бере, бере тако під руки, вилазить. "Sorry, sorry". І почалапав. Всі на мене дивляться, типа, господарі цих машин такі руки розставили. Це що, блін? Я кажу: "Я не знаю, я при вас відчиняв двері з ключа, я не знаю. Як він туди потрапив?" Кажу, я не знаю. І вони викликають поліцію, поліція десь через хвилин 10-15 приїжджає, вони їм розповідають все, що трапилося. Дві машини роз'їжджаються, об'їздили декілька кварталів, вертаються, кажуть: "Ми нікого не бачили, нікого не знайшли, за вашим описом нікого ми не бачили. Sorry, типа". А навіть якщо вони його знайшли, що вони йому зробили? Сама захищена частина населення в цій країні — це бомжі. Вони можуть робити мелкий кримінал, їм за це нічого не буде. Вони живуть безкоштовно в шелтерах, це такі будівлі, які побудовані спеціально для них, де вони можуть помитися, поспати на м'яких ліжках. В них медичні картки безкоштовні, їм надають грошову допомогу, їх годують безкоштовно, їм надають одежу безкоштовно, їм дають наркотики безкоштовно, навіть не треба самому ширятися. Їх вколять безкоштовно медичні працівники. Їм залишається тільки вибрати, чим вколотися. І їм це зроблять безкоштовно. Так що це сама захищена частина цієї країни, як би це смішно не звучало. Ось такі смішні історії зі мною траплялися в цій країні на цій роботі. Зо мною, до речі, траплялося дуже багато страшних історій. Якщо вам буде цікаво почути ці страшні історії, дайте мені, будь ласка, знати, ставте вподобайки, я буду знати, що вам подобається те, що я роблю. Пишіть свої враження і коментарі.
А поки що мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!